Отак виглядає соляна солотвинська лампа вагою три і один кілограм і висотою шістнадцять сантиметрів. Така гарненька, акуратна, на буковій підставці. Дімер обов'язково. Ну, обов'язково це. Потім, мабуть, він може і не потрібен. Ну, буває, що хто, хто, наприклад, на ніч ставить, що так можна. В, ну, якщо е, ввечері, отак на повну можна. А також, ну, якщо отак на повну, то вона може бути ж гаряча сильна. Е, для того, щоб вона лікувала лампа, достатньо, щоб вона трошки була трошки гаряч, гаря, гаряченька, не така, щоб накалювалась, а вона може і накалюватися, дуже гарячою бути. Не обов'язково, щоб вона дуже гарячою була. Ну так.